Всім привіт! Сьогодні зранку зайшла в інсту і подумала, зайду завтра. От, сьогодні святкую День матері, і з цього приводу у мене просто голова кипить. Спочатку я не могла зрозуміти, нащо, типу, дякувати мамі за життя, тому що це вибір мами давати це життя чи не давати. Потім я подумала, насправді це не вибір мами, тому що не всі жінки, які хочуть мати дітей, мають дітей. І чи це вибір тоді жінки мати цю дитину? Тому кому треба подякувати за це життя? <clears throat> Мамі чи татові, чи мамі з татом. <sighs> Ну, тобто жінка би просто так не народила, якщо б не було сперматозоїда. Тому треба дякувати за життя Богу, Всесвіту, ну, якщо ти вже живеш. А жінка, коли народжує дитину, це для неї це подарунок, і вона має дякувати за дитину. Ну, тобто не дитина має дякувати мамі, а мама має дякувати за дитину. Тому, мені здається, було б логічніше, щоб був День дитини. Не день захисту дитини, а день дитини. Або день людини. Коротше, я не знаю.